Всім привіт! Це Yuriy Tkach. Сьогодні поговоримо про одну з найбільш цікавих та загадкових тем сьогодення – штучний інтелект або ШІ. Поговоримо про те, що це, як воно працює, як його використовувати, розвінчаємо декілька популярних міфів, ну і порівняємо штучний інтелект з популярних голлівудських фільмів з тим, що ми маємо зараз. Отже, всім дякую, що ви дивитесь це відео, і приємного перегляду.
Open the pod bay doors, Hal.
I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.
What's the problem?
I think you know what the problem is just as well as I do.
What are you talking about, Hal?
This
Знаєте, перше, що я хочу сказати, ШІ – це вже не майбутнє, це наше теперішнє. Але одразу попереджаю, ми не будемо фантазувати про повстання роботів чи про те, як комп'ютери стануть володарями світу. Залишимо ці історії для Голлівуду. В реальному житті все набагато цікавіше і прозаїчніше. От ви бачили фільми, де є ШІ, наприклад, Хол дев'ять тисяч із «Космічної Одіссеї», такий собі дуже ввічливий, але підозріло злий комп'ютер. Або Джарвіс із «Залізної людини», ідеальний помічник, який може все від запуску ракети до приготування кави. Коли я тільки починав цікавитись програмуванням, я хотів е, зробити свого Джарвіса. Звісно, в мене нічого з цього не вийшло, все закінчилося декількома алгоритмами, які нагадують вам, коли поспати, випити кави, е, прокинутися і так далі. А тепер е, порівняйте всі ці круті е, штучні інтелекти з фільмів з вашими, е, які нагадують вам купити молоко. Е, давайте чесно, Джарвісом ось ці всі напоминалки е, ще не стали. Отже, як ще виглядає в реальному житті? Тут треба розібратися, бо є е, насправді різні типи ШІ. Е, ну і це не просто красиві назви, вони реально відрізняються за своїм призначенням і складністю. Е, перший тип – це вузький ШІ, це найпоширеніший тип ШІ, і він уже всюди буквально. Головна його фішка, він вирішує тільки умовну одну задачу е, або декілька, але простих. Але робить це дуже круто. Наприклад, голосові асистенти, як Siri, Alexa. Вони відповідають на ваші запитання, ставлять будильники, але вони досить прості і не можуть допомогти вам з програмуванням чи, чи написати диплом. Google Translate, ну, він перекладає текст між словами, о, текст між мовами, вибачаюсь.
Е- і, наприклад, рекомендаційні, е- це Netflix, Spotify. Ну, до прикладу, Spotify. Ви слухаєте Океан Ельзи і Spotify таке, ось вам ще схожі пісні. Другий тип – це загальний ШІ. Ну, це той самий розумний, в кавичках, ШІ, який може робити все, що робить людина. Уявіть, що комп'ютер не тільки виграє у вас шахи. Ну, може писати музику, вести підкасти чи працювати лікарем. Загальний ШІ поки що це лише теорія, ми до цього ще не доросли. Але ми рухаємось в цьому напрямку, і колись це станеться обов'язково. Ну і будемо сподіватися, що він не вирішить нас замінити. Суперінтелект, третій тип. Ось це вже чиста фантастика. Це той рівень, коли ШІ теорії стане розумнішим за всіх людей разом узятих. Звучить круто, але й страшно, тому про це поки не будемо багато говорити. Де ШІ використовуються? ШІ вже зараз змінюють наші життя. Ну, ось кілька прикладів. Медицина. ШІ аналізує тисячі рентгенівських знімків і знаходить о, ознаки раку швидше за лікаря. Це вже реальність. Або, наприклад, алгоритми, які прогнозують ризик інфаркту за вашими аналізами. Фінанси. Банки використовують ШІ для виявлення підозрілих транзакцій. Наприклад, якщо ви купуєте щось дивне на AliExpress у три часа ночі, ШІ може вирішити, що це шахрайство. Це, звісно, не завжди так, але добре, що є алгоритм, який буде це все трекати. Ігри. Ну, в іграх ШІ це вороги, які адаптуються до вашої гри. Або ен пі сі, які здаються живими. Хоча це більше алгоритми, ніж ШІ. Ну, це просто їх так е, круто називають ШІ. Але насправді ігор, де є е, ШІ, е, е, який не просто хоче вас убити, а який реально думає, як вас обіграти. Ну, таких ігор, такі ігри можна перерахувати на пальцях однієї руки. Е, для прикладу, The Last of Us вороги змінюють свою поведінку залежно від ваших дій. Тобто там враховується, що ви робите, коли ви робите. Ну і ще розраховують наступні свої дії на декілька кроків вперед. Ну і від цього стає цікавіше грати насправді. Я проходив The Last of Us декілька разів, і першу частину, і другу. Тому там вороги е, е, зроблені досить круто. Е, транспорт, е, Тесла та інші автомобілі з автопілотом. Вони використовують ШІ, щоб розпізнавати знаки пішоходів, а зараз навіть е, почали будувати маршрути.
Як працює ШІ? Окей, тепер коротко про те, як це взагалі все працює. ШІ базується на даних, великій, дуже великій кількості даних. Чим більше даних ви йому дасте, тим розумнішим він стане. Це як дитина, яка вчиться розмовляти. Спочатку вона чує мама, тато, потім починає зв'язувати слова у речення. Так само і ШІ. Він аналізує тисячі прикладів, щоб зрозуміти, як діяти. Ну, є кілька підходів. Це машинне навчання, це коли комп'ютер вчиться на прикладах. Наприклад, показує йому тисячі фото котів, і він вчиться їх розпізнавати. Глибоке навчання. Це більш складний підхід, який використовує нейронні мережі. Моделі, що імітують роботу людського мозку. Ну, експертні системи – це коли ШІ базується на жорстко прописаних правилах. Наприклад, якщо температура вище градусів, то ввімкни кондиціонер. Що можна зробити з ШІ? Ну, питання навіть не в тому, що можна, а в тому, що не можна. ШІ вже допомагає писати тексти, малювати картинки, грати в шахи, перекладати мови, виявляти тих самих шахраїв, аналізувати ринки і ще купу всього. Уявіть, що через кілька років він може стати вашим особистим помічником, ну, який буде і бухгалтером, і юристом, можливо, навіть другом. Але є нюанси. ШІ – це інструмент, і як будь-який інструмент його можна використовувати як на благо, так і на шкоду. Тут же все залежить від людей, які його створюють. Коротше, ШІ – це не магія і не монстр з фільмів. Це інструмент, який може спростити наше життя, але його розвиток – це серйозна тема. І нам треба вчитися його розуміти, щоб користуватися ним розумно.
The machine thinks that we cannot win. The machine thinks that we will not strike at the very heart.
Давайте поговоримо про міфи та страхи навколо ШІ, бо їх, чесно кажучи, ну просто вагон і маленький візочок. Люди, як завжди, бояться того, чого не розуміють. От, наприклад, цей міф – роботи захоплять світ. Скажу чесно, скільки не дивився Термінатора, це все одно здається чимось із розряду фантастики. Бо те, що ми називаємо ШІ сьогодні, це взагалі не те, що ви уявляєте. Це не якийсь там робот із лазером, який хоче всіх знищити. Це швидше програма, яка робить конкретну штуку. Наприклад, вона може написати вам текст, допомогти вибрати фільм чи оптимізувати ваше фото в телефоні. Але це все окремі завдання. Немає такого, що хтось зараз створив суперрозум, який обмірковує план знищення людства. Так що спокійно.
Ще цей страх, ШІ забере всі робочі місця. Досить часто натрапляю на схожі пости в LinkedIn. Так, він дещо змінить наш ринок праці, але це не означає, що всі залишаться без роботи. Дивіться, пам'ятаєте, коли з'явилися автомобілі? Люди тоді думали, що коням і візникам настане кінець. І так, професія візника зникла. Але з'явились механіки, водії, заводи, які роблять, власне, ці самі машини. Тобто завжди з новими технологіями з'являються і нові можливості. ШІ може автоматизувати рутину. А це, до речі, круто. Бо хто любить сидіти і виконувати нудну роботу? Правильно, ніхто. Але давайте чесно, є й реальні виклики, наприклад, етика. От уявіть, що модель ШІ вчиться на даних із помилками чи стереотипами. Що тоді? Вона просто повторює ці помилки. Це вже проблема. Ще є момент з приватністю, ШІ може аналізувати ваші дії в інтернеті, на що дивитесь, що лайкаєте, де купуєте. Трошки стрьомно. Або, наприклад, якісь важливі рішення тощо. Як щодо того, щоб алгоритм вирішив, кого брати на роботу, кого не брати, чи який у вас діагноз. Уявіть, якщо там буде якась помилка, і наслідки можуть бути досить серйозними. Отже, більшість страхів про ШІ – це така собі казка для дорослих, але є й важливі моменти, про які треба говорити. Головне пам'ятати, що ШІ, як я і казав, це всього-навсього лише інструмент. Він може полегшити наше життя, якщо ми будемо ним правильно користуватися. Ну і не панікуйте. Ніякого Скайнету поки що не буде. Тепер давайте трохи помріємо про майбутнє штучного інтелекту. Куди ми рухаємось, як це змінить наше життя? Для початку візьмемо програмування. Зараз вже є системи, які пишуть код. Це не просто привіт світ, а досить складні алгоритми. Уявіть, що колись програміст може просто описати, що він хоче отримати, і ШІ напише все сам. Але тут питання, чи не станемо ми від цього лінивими, бо, знаєте, поки ви ламаєте голову над кодом, ви вчитесь. А якщо все зробить машина, мені здається, ШІ більше буде як помічник. Він оптимізує роботу, допоможе знайти помилки, але людина все одно буде диригентом. Далі, медицина. Тут, чесно, перспективи просто вражають. ШІ вже сьогодні допомагає ставити діагнози, аналізуючи медичні знімки, знаходить рак на ранніх стадіях. Уявіть, що в майбутньому лікарі зможуть працювати в парі з ШІ, який швидко робитиме аналізи, а лікар вже прийматиме остаточне рішення. Плюс фармацевтика. Зараз створення нового препарату займає роки, а ШІ може допомогти пришвидшити цей процес у рази.
Ну і, звісно, ігри. Тут у мене взагалі особлива любов. Уявіть ігри, де кожен N P C, неігровий персонаж, реагує на вас, як справжня людина. Кожен діалог, кожна дія унікальні. ШІ зможе зробити ігри настільки реалістичними, що ви забудете, що це гра. А ще розробка. Я, наприклад, в своїх іграх вже використовую алгоритми ШІ. Це круто, можна автоматизувати якісь рутинні речі і зосередитись на творчості. Особливо багато використовую Chat G P T, коли хочу складати е, важкі формули. Але є і складні питання, наприклад, чи не перетворимось ми на залежних від ШІ, чи не буде так, що всі важливі рішення прийматимуть машини. Це вже не фантастика, це реальні виклики. І знаєте, моє бачення майбутнього ШІ – це баланс. Ми повинні навчитися використовувати його як інструмент. Інструмент, який розширює наші можливості, а не замінює нас. Бо ШІ – це круто, але людський розум і творчість все одно залишаться на першому місці. Ну що ж, ось так я бачу цей розвиток. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Дякую, що слухали цей подкаст. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо у вас є думки, запитання чи ідеї, я буду радий їх почитати в коментарях. Діліться цим випуском з друзями, підписуйтесь та ставте лайк. Пам'ятайте, штучний інтелект – це лише інструмент, і від нас залежить, як ми його використовуватимемо. Тож давайте залишатися людьми, бути творчими та рухатися вперед разом із технологіями. До зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе і до нових розмов.